Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено притягненню посадових осіб територіальних центрів комплектування до відповідальності за перевищення повноважень. З огляду на те, що такі дії відбуваються досить часто, вони не поодинокі, однак, на жаль, суспільство не бачить відповідальності посадових осіб, які перевищують повноваження, незаконно мобілізують осіб, не звертають увагу на наявність і право на відстрочку, здійснюють інші адміністративне та кримінальне правопорушення. Зараз мова буде йти тут про одну дуже цікаву справу. Справа – це рішення Радехівського районного суду Львівської області про притягнення керівника ТЦК до адміністративної відповідальності за перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Звичайно, тут питання, зараз я розповім про саму справу і розповім безпосередньо про кримінальну відповідальність за такий злочин. Тобто формально поки що ця особа, керівник цього ТЦК, ну, в принципі, не будемо розкривати назву ТЦК, повинна нести, я вважаю, кримінальну відповідальність, аби інші керівники ТЦК все ж таки розуміли, що є відповідальність за от таке зухвале відношення до власних обов'язків, які покладені безпосередньо на керівників, які повинні все ж таки підвищити довіру громадян, а не деморалізувати і дестабілізовувати ситуацію в регіонах, які їм вірені. Поки ви дивитесь відео, обов'язково підпишіться на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на Telegram. Посилання буде, до речі, на це рішення в мене в Телеграмі. Під відео в YouTube посилання на Telegram, мій канал, і в TikTok в шапці каналу також буде посилання на мій Telegram, де ви зможете знайти безпосередньо саме рішення, про яке я вам буду говорити. І так, що трапилось, що сталося в цій ситуації? Особа з метою уточнення облікових даних, військово-облікових даних та зарахування на спеціальний військовий облік, маючи вже бронювання, прийшов в ТЦК оновити ці дані. Керівник ТЦК, не дивлячись на це, видав відповідний наказ про його мобілізацію і направлення в частину. Такі випадки є, на жаль, вони не поодинокі. І вони є. Далі, звичайно, особа готова була захищати свої права, про що я вам говорив неодноразово, що свої права треба захищати, тому що інакше ми будемо стикатись постійно з порушенням прав, з ігноруванням прав, і чим далі це буде, цим це буде більш цинічним і зухвалішим.
Як це нещодавно сталося з повнорідними і неповнорідними, я вважаю, що тут потрібно просто буде захищатись. Ну, от тут ситуація та сама. Тобто особа має право на відстрочку від мобілізації, заброньована, однак керівник ТЦК не звернув увагу. Були подані відповідні скарги, в тому числі скарги і військову службу правопорядку ВСП, яка провела відповідну перевірку і був складений відповідний адміністративний протокол за статтею 172.14 Кодексу України про адміністративне правопорушення. В телеграм-каналі я дам посилання на цю статтю, саме перевищення службової особи, влади чи службових повноважень, яка і саме і була в тому, що була особа мобілізована, верніше виданий наказ на направлення військову частину, хоча особа мала право на відстрочку від мобілізації, була заброньована для цілей національної економіки України. В самому, з огляду на рішення суду, в самому судовому засіданні особа частково визнала свою провину і врешті була оштрафована на 17 тисяч гривень. Однак я вважаю, що ці справи потрібно все ж таки розглядати. Звичайно, тут у нас буде питання про подвійне притягнення до відповідальності за одне і те саме правопорушення, адміністративне і кримінальне. Можна сказати, що тут вона <clears throat> легким, так мовити, переляком. Ця особа фактично позбулась, наскільки відомо, він вже був звільнений з посади керівника ТЦК, куди він подівся, мені невідомо. Однак я вважаю, що такі справи потрібно розглядати вже в рамках Кримінального кодексу, це стаття 426 із значком 1. Також дам в телеграм-каналі у себе посилання на неї. Мова йде про перевищення військової службової особи, влади чи службових повноважень. Сама санкція – перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень, крім передбачених частиною 2 цієї статті, ну це окрема ситуація, там на нестатутні відносини. Якщо ці дії заподіяли істотну шкоду, що таке істотна шкода в цій статті не розкривається. Я вважаю, що істотна шкода – те, що особа була фактично і позбавлена волі, і була нанесена шкода репутації Збройних сил України, шкода Міністерства оборони. Я вважаю, що в даному випадку шкода є істотною. Так от, за п'ятою частиною, так як діяння це вчинено в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці, у нас воєнний стан, карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Я думаю, що якщо б хоча б один такий вирок був в Україні, я думаю, певним чином би ми б не бачили оцю дику мобілізацію, захоплення людей на вулицях, тримання їх сутками, як пишуть в засобах масової інформації, як повідомляють родичі, і все ж таки мобілізація, військовий облік би у нас наладились. Тому я думаю, що треба брати приклад з цього, і у разі, якщо трапляється така ситуація, все ж таки вимагати порушення не, верніше, розгляд не адміністративного протоколу стосовно таких осіб, а розгляд все ж таки кримінальної справи саме за статтею 426.1 Кримінального кодексу України. Зверніть на це увагу, і коли ви будете готувати відповідні заяви у разі порушення прав, я раджу посилатись саме на цю статтю, тому що істотна шкода тут є, об'єктивна. З усіх боків, як не дивитись, тому що вона не завжди виражається в якихось грошах, вона виражається в тому числі і відношенні. Відношенні до громадян, до Збройних сил України, відношенні до військової служби, відношенні до, в принципі, процедури мобілізації військового обліку. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали, що свої права треба і варто захищати. І головне, можна захищати, не дивлячись на все, що коло нас відбувається. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, рухаємось, тому що я вважаю, що саме виконання законів, а не постійне їх реформування, дасть змогу нам вистояти. Тому що коли будуть постійні реформи, це дає змогу якраз уникати відповідальності всім цим реформаторам і приховувати свою професійну непридатність, просто керувати тими напрямками, які їм були доручені. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Слава Україні і слава ЗСУ! До зустрічі, і якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, будемо захищати вас. До побачення.